Євген Леміш, виконуючий обов'язки тренера команди ZP Group. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Дуже потужний видався матч, одразу швидкі скорості. Нам трошечки було важкувато одразу з потягу виходити грати. Ми сьогодні вранці приїхали, трошечки ну, важкувато було, поки розбігалися одразу на високій скорості. Ну, впрацювалися, так скажемо, та видався гарний матч.
Ваша команда минулого року грала у першій лізі, у другій лізі. Зараз таке враження, що у вас відпочинку не було, грали на чемпіонаті області, плюс передсезонному турнірі в Одесі. Майже сезон у вас, ну, так триває, скажімо, без перерв. І зараз, як ви кажете, з корабля на бал. Рівень з командою Екстраліги, де ви поступалися 1-2. Що стало ключовим? Тому що ви, напевно, були на майданчику, коли сиділи і коли на лаві запасних вийшли і зробили те, що домовлялись на лаві, так?
Майже результат зіграв. Були трошечки і ігрові моменти, які нас Сокол простив, десь не реалізували свої моменти. Ми вижали свої стандарти, тому такий результат. Відстояли в п'ятьох, в більшості відпрацювали і здобули перемогу.
Ну, я мав на увазі за той ключовий момент, 32 хвилина, це ж таки дубль Макшанова.
Зміна одна ось перевернула гру дуже, так скажемо, солідно.
Ви вперше в цьому залі. Ваші враження від Коломийщини, від спорткомплексу Королівки.
Гарне містечко, так затишно, привітливо та дуже гарна локація. Нам подобається, гарна, гарна, все гарно. Да, так.
Вітаємо вас в першу чергу з дебютною перемогою. Які завдання загалом ставили на цей турнір у групі В і які настрої на наступні матчі?
Президент наш, звісно, як я завжди кажу, ми завжди хочемо перемагати, бути вище. Розглядав навіть участь у екстралізі в цьому сезоні, але трошечки там з домашніми матчами не було домовленості. Тому насамперед це змагання, кубок для нас поглянути на наші взагалі сили з командами екстраліги. Дуже потужний буде груповий етап та, звісно, хочемо боротися та вигравати в розіграші Золотого кубку.